Чехія однозначно з тих країн, на яку звертає увагу багато українських заробітчан. Причин цьому немало. Основні з них ми з вами і розглянемо. Ну і звісно, якщо хочеш дізнатись актуальні вакансії, додивись це відео до кінця. Ви на каналі Перша Віза, і я нагадаю, що наша компанія на ринку працевлаштування вже більше 8 років. Працюємо не лише з Чехією, а тому є з чим порівняти. І ми знаємо, про що ми говоримо. Почати хотілося б з того, що щоб працювати в Чехії, вам не обов'язково знати мову. І це однозначно плюс. Також часто роботодавці приймають робітників без досвіду роботи в їх сфері. Ще до числа переваг можна віднести стабільну і своєчасну виплату зарплати. Зазвичай до 15 числа поточного місяця працівники отримують свої гроші. Щодо графіка роботи, то чехи зазвичай працюють по 8-12 годин. Якщо ви працювали вже в Чехії, пишіть у коментарях, скільки годин тривав ваш робочий день. Відразу зазначу, що важливий момент в тому, що якщо ви отримували тимчасовий захист в якійсь іншій країні, не в Чехії, тоді влаштуватись на роботу вже практично неможливо. Уряд країни здебільшого відмовляє в наданні віз таким заробітчанам. Якщо ж у вас з цим немає проблем, то перша віза завжди має для вас пропозиції роботи. Особливо актуально зараз для тих, кому важко працювати в спеку, продуктові склади. Температура там від 2 до 12 градусів, в залежності від продуктів. А серед додаткового одягу вам дадуть теплу жилетку і спеціальне взуття. Ми маємо відкритий набір на склад одного інтернет-магазину. Все, що ви робитимете, це упаковувати замовлення та сканувати їх. До речі, сканер українською мовою. Якщо це не ваш варіант, і ще є цікава пропозиція на автомобільному заводі, а саме працювати на виготовленні фар до різних марок машин. Житло надається від роботодавця безкоштовно. Ну і є ще купа доплат за додаткові години, за нічні години, за роботу у вихідні дні та інші. Хочете більш детально про них дізнатись, напишіть у месенджери за посиланням у шапці профілю, і ми вам обов'язково розповімо. Ну і на завершення ще розповімо про роботу оператором, що виготовляє деталі для кондиціонерів до автомобілів, ну і потім комплектує їх. Ті, хто пропрацюють рік на підприємстві, отримують премію, так звана 13-та зарплата. Хоча слід зазначити, що в Чехії це не рідкість. По графіку це 8-годинний робочий день. Також додатково доплата за харчування на одну зміну до 90 крон. Загалом це далеко не всі вакансії, конкретно від нашої компанії. Більш того, часто маємо нові пропозиції. Тому, щоб дізнатись більше, пишіть нам у месенджерах або Інстаграм, і ми підберемо варіант індивідуально для вас. Чи хотіли б ви, щоб ми і по інших країнах розповіли про умови роботи та вакансії? Пишіть про це у коментарях. Ну і тисніть лайк та підписуйтесь на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.